У безпечному просторі одного з населених пунктів Херсонського району запрацював Дім уяви.
Це ініціатива благодійного фонду "Культурні сили України". Тут у нас в закладі відкритий такий культурний центр, де змогли би всі діти, підлітки, малеча, дорослі душею відпочити, отримати якісь певні знання, заряд енергії, дітки погратися, підлітки знайти якісь цікаві для них заняття, книжки і взагалі поспілкуватися. Дуже багато людей може помістити, якщо 150 метрів квадратних це у нас площа, то до 100 чоловік можна.
Від самого розуміння дім уяви, да, тобто ми працюємо з розвитком уяви. А уява – це якраз той інструмент мишлення, який за допомогою знань може формувати будь-які ідеї. І наша основна філософія – це розвиток критичного мишлення для того, аби люди могли орієнтуватися в інформаційному просторі. І тут, зокрема, якраз ми навчаємо цього процесу, да, як вибудовувати подібні заходи місцевих. Тобто місцева команда, вони є керівниками цього простору. Ми більш як такі куратори, помічники, які дають ресурси, контакти, підказки, але все реалізовується за допомогою місцевої команди.
Вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас.
Ірина – місцева жителька. Вона заспівала на відкритті культурного простору. Говорить, українських пісень співала й під час окупації села, яку довелось пережити.
Співали всякі пісні на любу тему, і веселі, і не веселі. Ну, ми співали всякі. Звісно, тільки українські. Для мене це отак. Я як поспіваю, мені наче кається і на душі легше. От мені, от я наче, у мене наче друге дихання відкривається.
З нагоди відкриття Дому уяви відбувся концерт для місцевих жителів.
Нам дуже важливо, аби місцеве населення не відчувало своєї покинутості, відірваності від культурного простору України. Для нас це одна з головних цілей, окрім власне емоційно-психологічної підтримки людей.
Діти взяли участь у майстер-класах.
Тісна співпраця з провідними українськими письменниками, діячами культури, мистецтва. І я, як уповноважений захисту державної мови, палко підтримую такі ініціативи, вважаю, що вони на часі. І чим більше буде таких ініціатив, зустрічей, центрів, звичайно, в укритті, тим сильніше ми будемо як українська нація.
Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.